Удівати вже по утрам прохладно, да? І ми знову в Криничках. Всім доброго раночку.
Доброго, доброго.
Як завжди, це у нас утрення кава, це наша така традиція. П'ємо кавусю на цьому місці. Може, хто з Криничок, то ось тут ми. Ви впізнаєте своє місце. Он стоїть наша машинка. А ми п'ємо, заряджаємося енергією. І тут до базарю вже недалеко.
Скотиться.
Скотиться вниз і все. І понеслася наша сьогоднішня торговля. Ну що, допиваємо та їдемо. Так, ну я Лену вже виставив, машину перегнав, щоб стояла в тіньочці. А сам іду до Лени. Тільки розложились і вже клієнти в нас є.
Вермишелі з кашею. Мама, ми там.
І оце, от я дівчинці казала, це хвостик ото йде ребро і реброва частина, тільки без кістки.
Ага. І все воно, це ребро у вас усе по 300.
По 350. Так. Ребро по 350, хребти копчені різні.
А дайте оте, отам спочатку якесь було.
Оце, да?
Та давайте, наверное, його.
Я сьогодні вже торгую і шатаю, поки
Лінусик працює, куку. Наш сьогодні такий асортимент.
Працюємо. М'ясо, салко свіженьке підходимо.
Сало дуже чудове. Диви, тут сало, тут можна котлет нажарить, накрутить.
Котлет нажарить.
Потужне таке сальце. Смалець.
190, 150, 130.
М'яско. Я відійшов, щоб людей не смущати. Тут у мене такий камінчик лежить, півшлакоблочини, чудовий такий. <laughs> Я оце на ньому сиджу. Людей поки що дуже мало. Ще, мабуть, не попросипалися. Хотів я робити стрім сьогодні ранковий, але розумію, що зранку нікого на цьому стрімі не буде. Тому що сьогодні субота, хто відпочиває, хто чим займається, а може хто й працює ще ж по суботам. Тому, глядя по тому, як стрім, набрав не дуже багато, так сказати, оборотів, то я вирішив стрім не проводити. Та й стрім треба постійно бути на зв'язку, а постійно не виходить. Ось так, потихесеньку. Лінуся шмат сала продала. Так і працюємо. Пройшло 10 хвилин, як я виключив камеру, і люди ожили. От, торговля потихеньку триває. Лінуся працює. Рядом стала жіночка, продає зимовий часник Любашу. От. Так що базарчик сьогодні розпочинається. Зранку так нікого вроді не було, зараз люди трошки понабігали.
На 48. Сейчас її
Не знаю, коментувати. Даже не знаю, що коментувати. Просто подивіться, як працює Лена. Як наші домашні смаколики люди розкуштували і беруть. Так само свіже м'яско. Ну так, набігами. Налетіли, бах-бах-бах, нахапались, побігли. Нема, немає, опять фук, налетіли, бах-бах-бах-бах, пуньк, набрали, побігли. Ось такий тут в Криничках базар. Лена диктує номер карти, є люди, які запитують, а можна на карту? Так, звісно, можна. Якщо немає налічки, то ми приймаємо плату і на карту. Ну, таке зачасту буває, що люди розчитуються, розраховуються, переводя кошти на карту.
Ну так більше, менше.
Чоловік скупився, тепер воно жіночка вибирає м'яско, сальце. Сальце самі бачили, яке чудове.
Оживає базар. І люди появляються більше і більше. Лена воно взяла крестець. Зараз жіночки відрізає кусок шмат крестця. Люди збоку підходять, підходять, таку роблять невеличку чергу. Ця точечка, крапочка, потихеньку набиваємо її. Це ми вже п'ятий раз тут по п'ятницям. Раз в тиждень, кожну п'ятницю. Це вже наша п'ятий раз ми сюди приїжджаємо. І люди потрішку, поначалу було хуже, але потрішку, потрішку розкуштовують. І вже навіть тут у нас є постійні клієнти. В Криничанській групі в Вайбері викладаємо, що в цю п'ятницю домашні смаколики у вас на базарі. Всі нам лайкають, пишуть, ми вас чекаємо, ну і ми приїжджаємо. Ну, та бабушка з пакетом з зеленим хустки. Це наш постійний клієнт. Кожну п'ятницю вона у нас на точечці. Щось та й купляє. Зараз ви побачите, покажу вам, як виглядає наша реклама на Вайбері в групі Кринички Барахолка. Ось так виглядає наша реклама. Отакі гарні фотки Лена поробила. В общем, працюємо. А ви дивіться далі.
Ось мені трішечки прерватися, бо Лена гукає, каже, біжи в машину, неси ковбасу. Побіг в машину, ще цілий рознос ковбаси приніс, розложила і чекаємо напливу тепер, наступного напливу людей. Сьогодні свято, сьогодні день нашого прапора. Так що вітаю всіх з нашим святом. Перемога обов'язково буде за нами і наш прапор ніколи не згасне. Так що всім нам здоров'я і скорішої перемоги. Жіночка з аптеки прибігла, тут аптека не так уж і близько. Прибігла, каже, о, сказали, що ви сьогодні тут у нас на базарі. Ось так. Опять пішов напливчик людей. Люди так напливами йдуть. Чергу Лена зібрала біля себе. Окружили Лену. Зараз запитаю дозвіл у хазяїна, можна ли поснімати його часник. Там багато різних сортів і ціни указані. Ну, щоб ви розуміли, по чому посадковий часник в нашому регіоні. Ось такий часничок.
Ні, ну ще ж сорта другі будуть.
І ще є і різні сорта. Да. Хазяйка каже, що сорта є різні. Це не всі. Вон воздушечка є.
Все вирощується, да, натурально.
Все самі вирощують.
Да, без примінення хімії. Все.
Так. Кому буде цікаво, я зараз візьму номер телефона у хазяйки і залишу вам.
Все без применения хімії.
Да, все без хімії. Ось так.
Все вручну вирощуємо.
Дюшес, Любаша,
Дюшес, харківський фіолетовий, рокамболь ще буде.
Месідор. Угу. Ось такі ціни.
Ще буде несколько сортів.
Номер телефону буде в описі під цим відео. Зможете замовляти. Ось такі ціни на часничок в нашому регіоні, на посадковий часничок. Це посадковий матеріал. Ну, якщо комусь цікаво, номер телефону хазяїнів я взяв. Номер телефону можна буде знайти в описі цього відео і позвонити, замовити часничок. Що по нашій точці, значить, як ви вже бачите, один столичок я вже відніс, пусті ящики, коробки відніс. Трошки залишилося копчення, трошки залишилося свіжого салка і пару баночок жиру залишилося. Але базар ще продовжується, люди йдуть і йдуть. Сьогодні набагато кращий базар, ніж прошлу п'ятницю. Так що, навіть не знаю, сьогодні ми на 28-му школу будемо виїжджати чи не будемо. Чи буде в нас чим, чи не буде. Ну, таке, як вже нема з чим виїжджати. Тому потрібно робити наступний забой. Ось так. Працюємо далі. Зараз підійдемо до Лени.
Криничка?
Лінуся, як справи?
Клас.
Ми за тобою наблюдали со сторони. <laughs> Да.
Підглядали за мною?
Підглядали. Так, ну що, ти спродалась, да?
Да.
Ну і як? Я хоч чуть-чуть було.
Да, це да.
Ну, треба точку набивати.
Та ми ж стараємось.
Ну, ми ж стараємося, вроді як набили вже. <laughs> Ну, ось ми Леною показали свій робочий день, місто онлайна, ми просто відос, да?
Да.
Ось так от ідуть у нас справи з нашими смаколиками, з нашими копченостями, свининкою. Ну, в общем, вроді на цьому і все. Будемо передавати ми привіт усім нашим підписникам, всім знайомим, всім родичам, друзям, Верховцево, <laughs> моїм родичам, моїй любимій тещі. <laughs> Вона нас теж дивиться. Що ми передамо Юрі привіт, да?
Юрі в Голландію, Наталочці в Рівне.
Юрі в Голландію.
Да.
В Ригу також обов'язково, так активний наш такі наші підписники.
В Ригу, да. Ось, ось, да, в Ригу, да, Велика Багачка, всім, да, вам привіт від нас. Наташа з Рівного, це учениця Лєни. Значить, вони придбали коптільню. Ми їм допомогли придбати в нашому Древтресті. Лена їй проводила відеоуроки, аудіоуроки, телефонні уроки. Вона попробувала все, рецептуру.
Наталочки все вийшло.
В неї все вийшло. Наталочка вже заробляє кошти. <laughs> Так що Юра може вертатися вже додому, вже домашній бізнес настраюється. Так же само наші, це вона в тебе друга учениця. Перші наші ученики, які живуть неподалік від нас, вам теж привіт. У них теж все чудово, все коптиться, все виходить і все продається. Так що ось так. Лена, помімо того, що займається копченнями домашніми, всіми цими виготовленнями, ще й допомагає людям, веде такі уроки, да, по телефону, по відеозв'язку.
Це так громко сказано, да.
Ну чому? Ти ділишся своєю рецептурою, ти ділишся своїм опитом, ти вже його за рік надбала, цей опит, і ти обучаєш людей, і люди реально тепер завдяки тобі коптять по твоїм рецептурам.
І виходить, і виходить.
Да, і все виходить, і люди заробляють на цьому кошти. І це дуже чудово, що люди працюють і заробляють кошти. Так, в общем, всім привіт ми передали. От, будемо ми на цьому завершувати, будемо збиратись додому. Дома у нас там будівельники будують, як завжди, наш сарайчик.
Сонечко повертає.
Ну, а так, вроді, і все. Всім все передали, всім все сказали і все вам показали.
Показала.
На все добре, всім пока. Ну, а кринички, чекайте нас наступну п'ятницю.
Пока-пока.
Пока-пока.